Для того, щоб дізнатися, яку лісову тваринку ми сьогодні з вами будемо робити на занятті з аплікації, вам потрібно відгадати загадку. Будьте уважні. Одягнувся в кожушину, мед шукає та ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Хто це, діти? Так, це ведмедик.
Ось якого ведмедика у барлозі і вам пропоную сьогодні зробити. Для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу, коричневий зелений папір, клей П В А, пензлик, простий олівець, ножиці, заготовки трикутників та круга, клейонка та вата. Спочатку беремо аркуш блакитного паперу та вату. Потім клеєм добре змащуємо внизу аркуша широку полосочку, але не до кінця, і приклеїмо на нього вату. Далі малюємо клеєм на півколо високе і серединку його повністю замащуємо клеєм. Це буде наш барліг. Ми приклеїмо туди вату. Ось, подивіться, наш барліг готовий. Далі беремо зелений аркуш паперу і наші заготовки трикутничків. Потрібно їх обвести олівчиком і вирізати дві ялинки. Одна буде більша, інша менша. Ось такі, подивіться. Далі беремо простий олівчик або чорний фломастер і малюємо стовбур та гілочки нашим ялиночкам. Після цього ми їх добре змащуємо клеєм і приклеїмо в лівому куточку. Спочатку більшу, а потім меншу. Ось, подивіться. Потім беремо коричневий папір і заготовку нашого круга. Обводимо простим олівчиком наш круг, а потім домальовуємо зверху два напівкола. Це будуть вушки у нашого ведмедика. І вирізаємо ножицями. Намалювати потрібно ще очі та ротик ведмедику. І потім, змастивши клеєм, приклеїти посередину барлогу. Ось так, погляньте. Далі ми беремо вату і накатуємо маленькі кульки. Це буде наш майбутній сніг. Ось. Потім змащуємо добре пензлик в клей і ставимо на блакитному аркуші жирні крапочки клею. Потім на ці крапочки ми наклеїмо наші кульки, наш сніжок. Погляньте, як це я зробила. Так, подивіться, яка гарна робота в мене вийшла. Я впевнена, що ваші будуть ще кращі. Тож я бажаю вам успіху та прощаюсь з вами. До побачення.